О, Хантер Хантер. Давайте Хантер Хантер. Я не дивився, але я дивився відрізки і прикольно. Що з цього подобається найбільше? Музика, література, люди, наука, тварини, ніщо. Це цікаво, мабуть, люди. Мені подобається психологія насправді. Обери зброю: меч, посох, щит, сюрікен, мої кулаки. До речі, щит насправді дуже крута зброя, бо він захищає тебе від мечів, списів, і ще якщо їм влупашить, то буде прям нормально. Ну, блядь, ладно, все, я норміс. Яка з цих аніме тобі найбільше подобається? Dragon Ball Z? Блядь, я його не дивився. Кажуть, разйоб. І там, типу, прикольний зріст персонажів, що він, типу, росте до якогось рівня, а потім з'являється ще сильніше. І він так постійно от в такому циклі, і це прикольно. Death Note, ну, поки є фаворит Hunter x Hunter. Не грав. Не грав. Не дивився. Тільки відривки, але наче прикольний. Наруто. Точно не моє улюблене, Death Note 100% улюбленіше. Bleach точно ні. Soul Eater. Bleach, ну, точно не моє. Що в мене Death Note? Це Death Note у мене. Яке твердження найкраще тебе описує? Я завжди готовий до викликів. Мені подобається вчити нове, я дотримуюся правил, я дивак, не чіпайте мене, люблю розслаблятися. Та, мабуть, вчити нове, у мене дохуя і курсів куплено, і все. Твій друг у біді, що ти робиш? Занадто наляканий, щоб допомогти. Нормально, ладно. Я спостерігаю, він не був би моїм другом, якби не вміг впоратися сам. Я одразу допомагаю, я намагаюся придумати план, перш ніж сам потрапити в біду. Давайте так. Які у тебе думки про кохання? Це найкраще, що є у світі. Це хороший спосіб змусити людей робити те, що ти хочеш. До речі, оце. Коротше, це один із прапорців темної тріади. Мені дуже подобається, що тут, блядь, прям, ну, піздець, вот так, вот такий от із одного в інше. Це найкраще, що є у світі тоді. А на якій звичайній роботі ти був би жахливий? Давай так. По чисто відчуттям, мабуть, поліцейський. Обери день тижня. Чому п'ятниця? Бо мені насправді подобається мало працювати, а потім ще й відпочивати. <laughs> Тобто, ну, в цілому, якщо дні були б по 6 робочих годин, я б, мені здається, кожен би день кайфував би. Який з наступних елементів ти б обрав? Вогонь, вода, вітер, земля, вітер. Завжди, це імба. Це імба, ти просто робиш вакуум і все. Яка у тебе група крові? Ну, Б, мабуть, давайте Б.